Ми хочемо сьогодні з вами говорити про цікаву тему, як не згоріти в служінні, як не бути оцими батарейками, які постійно розряджаються, тому що обставини життя показують, що чогось ми таки розряджаємося. Будемо з вами шукати якісь лайфхаки, якісь можливості допомогти не горіти в служінні і на служінні.
Ви використали гарний термін батарейка. Ну, тобто батарейка, ну, є акумулятор ще, так? Ну,
Так.
Угу.
тут в нашому випадку, напевно, скоріше акумулятор, який можна підзарядити.
О.
А ще краще бути електростанцією.
І, ну, <laughs> ні, ну, тут вже ми претендуємо трошки не на свою роль, мені видається, якщо зовсім.
О.
Хоча для інших ми можемо бути підзарядкою певною, але все-таки я би тут, ну, мені в образі спливає, якщо говоримо про електростанцію, це вже до Бога відсилка одразу, так? І ми можемо привести інших людей туди. Бо коли ми самі починаємо заряджати, то це дуже короткотривало і люди розчаруються в кінці кінців.
Угу.
Бо коли люди заряджаються просто від іншої людини, надихаються, це дуже тимчасове явище.
Угу.
І насправді рано чи пізно вони побачать якийсь недолік, і це буде велике розчарування. Я чомусь собі згадав в образі, от поки Даша, ти говорила, в образі мені пилосос домашній, який бігає по квартирі, там
Угу.
Робот-пилосос.
та робот-пилосос, і він завжди знає, що коли в нього там лишається якийсь певний відсоток, я вже не пам'ятаю який, але телефон тобі висвічує, що, наприклад, робот повертається на підзарядку, та, на свою базу.
Додому, да. Да.
І він знає точно, де його база.
Угу.
І навіть якщо ти там набудуєш йому різних перешкод, він все рівно буде ходити, обходити їх і дійде до своєї бази. Ну хіба вже зовсім не можна перейти ніяк. От мені зразу цей образ християнина, який точно знає, де його зарядка, база. І коли віруюча людина, коли людина, яка служить Богу, точно знає, де ось ця база, як на мене, проблем стає набагато менше. Одразу набагато менше.
Угу.
Клас.
100%. Погоджуємося, як бути зі служінням. Оце така, мені здається, слизька тема, тому що з одного боку завжди говорять, служіння – це ж про Бога. Ну, це апріорі має бути класна ініціатива. Чим більше служіння, тим краще. І якщо ти робиш для Бога, Бог тебе благословить. Але ми все більше помічаємо, що люди, які були надактивні, вони просто в усіх сферах були дуже талановиті, на них трималися церкви, якщо можна так сказати. В якийсь момент вони просто
Угу.
Угу.
стають спалені, в них немає енергії, і добре, якщо вони продовжують в церкву ходити. Тобто, що трапляється?
Ну, тут я бачу два моменти важливі. Перший момент – це коли Ісус в Євангелії від Івана 15 розділі і 5 вірш, якщо я не помиляюсь, він каже, бо без мене робити нічого не можете.
Угу.
Будь-які служителі, які думають, що вони супермолодці, і вони дійсно молодці, бо Бог дав їм дари духа, задаток духа, Бог дав різні здібності, таланти, тобто які людина може використовувати для слави Божої, для служіння.
І коли людина забуває, хто їй це дав, і починає на себе це переймати, або не місію і бачення Бога втілювати, а своє власне переходить. Рано чи пізно ця спокуса є в будь-якого служителя, особливо, як Іван, ти сказав, ті, які яскраві, так, ті, які за собою ведуть людей, харизматичні, завжди є ця велика спокуса повести за собою, не за Христом.
Угу. Угу.
Тобто, ну, що зробив цар Езекія, да? Так, Бог зробив для нього чудо, повернув життя, прийшли мудреці з Вавилону, він каже, ну, подивіться, як мене все класно. І написано, пророк приходить, каже, все, що ти показав, вони заберуть з часом. А що, чому головна проблема? Бога не показав. Соломон той самий все показує для цариці Шеви, і вона про Бога прославляє, бо він так показав, що вона зрозуміла, що це Бог молодець в цьому всьому. То ось тут, мені видається, перша проблема, як я вже сказав, коли люди забувають, що без Бога вони нічого не можуть робити, служителі безпосередньо, і починають перетягувати на себе увагу, свої думки транслювати, починають, і вони будуть дуже гарні, логічні ніби виглядати. Але ми забуваємо про Божу силу і про Духа Святого. Це перший момент. Другий момент, який я тут бачу, дуже важливий, це невміння делегувати або ділитись відповідальністю. Бо, ну, делегувати – це коли ти керуєш, скажімо так, і ти маєш підлеглих, ну, кому ти можеш це делегувати. Або другий момент, коли ти як співслужитель ділитися відповідальністю. А коли ти ділишся відповідальністю, то ти маєш поділитися і здобутками, які відбуваються. Тобто, однозначно, що слава Богу, але ми розуміємо, це коли мені кажуть, Сергій, ти молодець, ти так класно зробив проект, як от, це не я, це є Іван і Дар'я, які були не менш активні, і ми разом це робили, і слава Богу, що ми це зробили. Ну, і розумієте, тут людей починає цей момент з двох причин. Перший – це не вміють просто ділитись і не розуміють, чому це важливо. А другий – це коли важко розділити досягнення і сказати, ну, це ми постаралися, це не я один, це от у нас команда велика. А важко, особливо, коли ти керівник, і сказати, це не я досягнув, це наша команда досягнула, і вони насправді зробили більше, ніж я навіть. І тому в служінні, мені видається, оці дві бази, без Ісуса ми не можемо нічого робити. Другий момент – вміти ділитись, вміти делегувати, вміти розділяти і відповідальність, і благословення, і радість служіння. І це приводить до певних речей. Ну, є велика проблема тут ще з чим, що люди кажуть, ну дивись, ну це ж працювало. Ну там 5 років тебе не було. От мене це дуже часто, я прихильник командної роботи, і я завжди за те, що має працювати команда. І мені кажуть, ну Сергій, ну подивись, та одні й ті самі люди, я кажу, так візьміть, навчіть. Ну ти зрозумієш, це ж важко. Я кажу, та розумію, але ви рік-два будете вчити, але потім 20 років ви маєте людей, які можуть самі робити і інших вчити. І тут яскравий приклад Ісуса, це Євангеліє від Марка, 5 або 6 розділ, описує, 4 або 5. Там описується історія, що Ісус починає робити чудеса, багато проповідувати, і до нього пішли тисячі, там описано багато країв, звідки до Ісуса пішли тисячі людей, десятки тисяч людей. І логічне таке, ну, зразу думка, що до Ісуса пішли десятки тисяч людей, ну, треба що, починати багато проповідувати, треба, от прийшов твій зірковий час.
Угу.
А там зразу Марк перекидає на наступну ідею. Ісус взяв 12 і почав їх вчити, дав їм владу і дав силу проповідувати, там, чудеса робити і все інше. Тобто, зауважте, що робить Ісус. До нього приходять, ну, безліч народу, і замість того, щоб користуватися своєю ніби популярністю, яка зараз з'являється, він розуміє, що це короткотривалий процес.
Угу.
Він бере людей, починає їх вчити, і подивіться, що сьогодні відбувається з християнською церквою.
Ну от тоді виникає питання, як нам правильно розподіляти свої сили, свої бажання, і які саме, да? Тобто ми вже прийшли до висновку, що наше бажання має бути не себе прославити, так, а Бога, і безпосередньо це має бути нашим мотиватором в служінні. З іншого боку, є ще оцей момент, що написано, що для Бога робіть якнайкраще.
Угу.
Угу.
І оце просто червона тряпка для перфекціоністів, які і так в житті їм непросто, тому що треба доводити все до ідеалу. І тут, коли в служінні, вони настільки поринають в цей процес, що страждає сім'я, страждають інші люди, страждають інші сфери життя, і зрештою, і ти не такий ефективний в служінні, бо ти намагаєшся довести до ідеалу, а це неможливо. І боїшся делегувати, тому що я зроблю єдине і найкраще. І от тут якась така градація, ти думаєш, так, є наші людські слабкості, але є і служіння. Давайте от якийсь алгоритм дій, як правильно на себе взяти служіння. Наприклад, там я або Даша, нам, ви приходите як пастор і кажете, є така пропозиція взяти на себе таке служіння. Як нам правильно діяти, щоб ми в цьому служінні були ефективними, а церква благословенна?
Ну, перше, що я бачу з пораду Слова Божого, це розуміти, які ви дари маєте і здібності. Це дуже важливо.
Да, з цього варто почати.
Бо, ну, я люблю цей приклад, коли людина приходить і каже, я буду співати в церкві, <laughs> а вона і слухом не дружить, і голос не дуже поставлений. Ну, і я розумію, що вона може співати, якщо там певний час буде довго займатися, і потім. А людина дуже хоче, бо вона колись побачила, в неї якийсь з'явився такий момент, що вона запам'ятала, що хтось прославляв Бога, і це було гарно, всі захоплені це робили. Це ж не означає, що я можу так само зробити. Це раз. Ну, тому дари і здібності – це дуже важливо, які ми отримали від Бога, від Духа Святого, і Він нас веде. Другий момент, якщо я розумію, що це мої здібності і дари, і це та сфера, в якій дійсно Бог мене благословляє, і я бачу успіх в цьому, чи потрібно це для церкви? Тому що є багато моментів, де ми можемо казати, вау, я це можу робити, а ми бачимо, що Бог церкву веде іншим шляхом. Ну, тобто це не зовсім той шлях. Тому це потрібно теж узгодити. Ну, і тут я не виключаю, що просто не всі люди в церкві можуть розуміти, що це той шлях. Тому про це потрібно, як на мене, говорити, відкрито говорити. Це, ну, мені це завжди допомагало. І третій момент, що я можу поділитися з власного досвіду, я цим користуюся. Ну, тут мене з мисленням таким логічним підтримка велика. Коли я розумію, що навіть я краще зроблю, ніж ви обоє цю роботу, то я розумію, що все служіння, всю роботу я краще не зроблю.
Ну, тобто я можу так, я за це візьмусь, я зроблю краще, бо в мене тут, до прикладу, об'єктивно, там більший досвід, більше якісь база більша, можливо, більше я вплив маю на людей.
Угу.
Але я розумію, ну добре, я це зроблю цей раз краще, а наступний раз все рівно ж хтось має зробити це.
Угу.
І не факт, що наступний раз ви вже будете, які готові це робити. Тому для мене правильніше, хай це буде і себе, як я потішу, да? Це про себе, я це нікому, наприклад, не розказую про себе. Хай це буде не так добре, як я можу, але це буде зроблено, і люди навчаться, і люди будуть знати, як рухатись вперед. Ну, це найнегативніше, а найпозитивніше, я завжди радий, коли, ну, я намагаюся в цьому ключі рухатись, коли люди приходять і кажуть, слухай, у нас є ідея, ось так, ось так, я завжди радий цій ідеї. Просто, знову ж таки, чи це необхідно для церкви, ось це важливо. І ми сідаємо відкрито говоримо. Ось не так давно мені один знайомий каже, слухай, я хочу для церкви там зробити подарунок. І я кажу, добре, класно, а навіщо? Ну, тобто ти хочеш його зробити, бо ти можеш його зробити, чи тому, що це церкві потрібно? А давай ми, ну, подумаємо разом. І я не відмовляюсь одразу, тому що я ж теж не знаю всіх Божих планів.
Угу.
Якби я всі ідеально знав, ну, мені було би простіше. Я знаю те, що Бог відкрив, і те, що я, скажімо, сприйняв, і тому я ставлю це запитання. Ми починаємо про це говорити, і в підсумку я думаю, що за певний короткий час ми до цього дійдемо і будемо бачити, чи це дійсно потрібно, чи ні. Бо на перший погляд, вау, круто, ну, для церкви хочу зробити подарунок. А добре, ну зроблять цей подарунок, і цей подарунок буде слугувати на зло. Ну, це пам'ятаєте історію так, з книги суддів Гедеона історію. Так, коли Гедеон отримав величезну перемогу, а в кінці опис його життя написано, що поки він був, служили Богу, але він зробив одну річ, яка була написано пасткою для Ізраїля і неправильною гріхом для Ізраїля. Він зробив ефод, і народ почав туди приходити і поклонятися йому. Тобто він зробив річ, яка замінила ідолів, але яка не вела до Бога в певному розумінні.
Угу.
Тобто все життя було класне, але в кінці чоловік вирішив зробити щось по-своєму, хоча ніби і невелика проблема, але неправильне трактування. Тому тут дуже важливо розуміти, навіщо нам це потрібно.
Угу.
Ну, якщо так в цілому.
Угу.
Так, це дуже цікаво. Давайте взагалі от повернемося до оцього вигорання, які бувають у людей, які стоять на служінні. Тому що, як би там не було, ми всі підключені до джерела, але все одно десь ми переоцінили свої сили, десь ми неочікувано побачили флешбек від людей, і він теж буває нас дуже відсторонює.
Угу. Угу.
Ми розуміємо, що треба знати, що ми все для Бога робимо, але все одно це психологічно на нас діє.
Так, це вбиває десь.
Да. Давайте подумаємо, як нам треба правильно себе вести в цьому плані і що каже Слово Боже, як відновлюватись.
Ну, дивіться, тут є багато моментів дуже важливих і потрібних. Ну, до прикладу, Ісус дає чітку пораду, як це відбувається, в те, як він спілкується зі своїм Небесним Отцем.
Угу.
Ми знаходимо в Біблії, що дуже багато моментів, де Ісус лишав всіх і йшов поспілкуватися з Небесним Отцем. Для нього було це важливо. І це були в найважчі, найкритичніші моменти, так, його служіння, де на цьому євангелисти прям наголошують, що от Ісус це зробив. Другий момент – це проста людська база.
Нам потрібно їсти, нам потрібно спати і нам потрібно відпочивати. На жаль, багато служителів нехтують цим простим правилом. Другий момент, про що ми говорили, згадували про сім'ю. Коли в тебе є сім'я, і ти не приділяєш їй часу, ти дуже ефективний в служінні, скільки це може втягнутися? Рік, два, п'ять. А далі з сім'єю будуть такі проблеми, які ти вже вирішити дуже швидко не зможеш. Тому що для сім'ї тебе вже не існує. І хто ворог для сім'ї? Служіння і Бог іноді може бути. Тому ось тут потрібно вміти ось цей баланс виставляти. Я зараз не кажу, чи пріоритетність виставляти. Ні, просто мати здоровий баланс, як ми це робимо. Так, я в служінні, але в мене є сім'я, якій я маю присвячувати час, яку я маю забезпечувати, і це не менш важливо. Я маю багато працювати, але якщо я не посплю, то моя праця буде дуже неефективна.
Так, це база.
Ну, я не знаю, якщо ви можете пригадати свій момент, коли там декілька діб нормально не спав, або більше, особливо зараз з прильотами частими по ночах, ти іноді просто не можеш нормально, чітко донести навіть думку гарно, так?
Думку.
І ти розумієш, потрібно 2 годинки лягти чи годинку просто поспати перед певним виступом, служінням чи якимось, і ти будеш набагато ефективніший, ніж ти прочитаєш зараз ще 5 книг різних за той час.
Знаю.
Ну, до прикладу. Тому ось тут є ці бази, які чіткі. Відпочинок, їжа, сон, сім'я. І інша сторона – це не втрачати розрив з Богом. Завжди приходити до Бога. Дивіться, ми ж виконуємо Його місію, Його волю. Ми ж не придумали, ну, в чому і проблема служителів, які придумали свою місію, а потім дивуються, що ж я вигораю, чому з Богом щось не так. <laughs> Та, друзі, не з Богом щось не так, ми не свою місію виконуємо, ми Божу. То давайте його спитаємо, як це робити. А він пише, ну, Бог дуже чітко відповідає. Дивіться, книга пророка Ісаї, я собі цей вірш спеціально виділив, 40-й розділ і з 28 по 31 вірш. «Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагається і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні. Він дає втомленому силу і підтримує знеможного. Але втомлюються і знемагаються молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлятимуться силами. Вони розправлять крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться». Тобто, тут Бог дуже чітко каже, люди втомляться, але ті, хто на Бога покладаються, вони відновляться. І тут для мене дуже гарний приклад Ілія. Пам'ятаєте, він на горі Кармел робить Бог велике чудо через нього, народ повертається, проголошує, що ми повертаємося до поклоніння Богу. Ілія має силу від Бога, біжить навперед колісниці, там довгий час, і потім чує вістку від дружини царя. Ілля буде знищений. І Ілію це так вражає після великого піднесення, після великих чудес, що написано, він злякався і сказав: Господи, я лишився один.
І моєї душі шукають. І Бог йому там дає завдання, іди, він іде 40 днів, ночей, якщо я не помиляюсь, ну там відстань, таку певну відстань він проходить, зупиняється в печері, ангел його накормив, Господній з'явився, він поспав, там ще раз накормив, поспав, тоді Бог починає з Іллею говорити. І каже, ти не один, вас ще багато таких. А далі і Ілія відновлюється. Але Бог дає йому чітку ідею, як рухатись вперед. Він каже, піди туди, помаж того царя, далі замість візьми пророка, який буде після тебе, зроби то-то. І Бог дає чіткі інструкції. Тому, друзі, для мене відновитися в служінні – це мати чіткі інструкції від Бога. Коли я це бачу, я це розумію, навіть якщо люди будуть мені казати, і таке бувало, та ти неправильно робиш, то не так. Добре, я дякую за вашу думку, але є воля Божа, яка для мене набагато цінніша. І вона не прихована, вона відкрита. Тобто це важливо.
Дійсно, дуже класний текст. І от прямим текстом написано, да, що він відновить твої сили.
Так, і він все сказав.
Це дуже класна обітниця для кожного, хто сьогодні, можливо, відчуває, що вже виснажений або не має ресурсу для служіння. Пам'ятайте, що Бог дасть вам ці сили і відновить вас. Дякуємо Сергію за те, що сьогодні до нас завітали і розкрили таку тему.
Слава Богу.
Зичимо вам також не вигорати, не згорати і запалювати інших так через Божу милість.
Дякую, навзаєм.
Дякуємо.
Божою милістю, благословення вам.
Так, Сергій Антонюк сьогодні з нами, пастор. Ранок надії продовжується. Будьте з нами.